На своїй хвилі радіо «Буковинська хвиля» розширює географію мовлення. Відтепер їх буде чути в Новодністровську та Сокирянах. Як вдалося досягти такої домовленості, знає Антоніна Фігель.
На своїй хвилі Новодністровськ.
Для буковинського медійного простору сьогодні справді надзвичайно важлива подія. Чому? Чому? Тому що ми розширюємо мережу радіомовлення нашої області. Всі ми знаємо, що в Чернівецькій області існує потреба збільшення радіомережі. І, власне, сьогодні ми маємо оту важливу і очікувану подію, що наше прикордоння, зокрема, поповнилося ще однією радіостанцією, яка мовитиме 24 години на добу.
На хвилі 102,3 у Новодністровську розпочала повноцінне мовлення радіостанція «На своїй хвилі».
Я працюю вже в місцевому радіомовленні більше 10 років. І це ще було проводове радіо, як всі пам'ятають, включення, так все <clears throat> реалістично, тобто треба було вручну переключати для того, щоб на українському радіо виходили місцеві передачі. І, звичайно, тоді, це більше 10 років тому, мрія про справжню FM-радіостанцію, вона горіла в моєму серці, і нарешті за стільки років вдалося виграти конкурс.
Раніше ця радіостанція вже була в ефірі, радіостанція «На своїй хвилі» мала ліцензію на мовлення, але це було 15 хвилин щоденно, і очевидно, що 15 хвилин мовлення про місцеві новини, про життя місцевої громади – це вкрай недостатньо.
Ми планували першопочатково повністю своє власне виробництво 24 на 7, але в зв'язку із COVID-19, а потім уже повномасштабним вторгненням, реально з місцевого бюджету виділяти кошти на утримання повноцінного штату, який може забезпечити всю програмну концепцію на 24 години, це, ну, неможливо і нераціонально. Зараз є більш важливі витрати.
Це є історичний час, події, яких не було досі. Будемо сподіватися, що не буде на майбутнє. Але справа в тім, що важливо, що наші мовники розуміють необхідність підтримки один одного. І цілком очевидно, що радіостанція місцева, невеличка, їй дуже важко взяти старт на 24 години, щоб забезпечити, умовно кажучи, виключно своїм контентом, навіть за умови ретрансляції іншого центрального мовника.
Руку допомоги станції «На своїй хвилі» протягнула «Буковинська хвиля».
Тут я бачила приклад справжньої радіостанції, такої зразкової, якою би мені теж хотілося зробити у своєму місті.
Представниця Національної ради України з питань телерадіомовлення підтримує таку співпрацю місцевих радійників.
У співпраці наших місцевих радіостанцій наші мешканці області, буковинці, матимуть можливість слухати якісний контент і інтегруватися в плані того, що чути і місцеве мовлення, тому що, знову ж таки, новини Новодністровської громади, Сокирянської громади будуть донесені і до наших чернівчан. А новодністровцям і сокирянцям, звичайно, також важливо Чути, що відбувається в Чернівцях.
Тож тепер Сокиряни та Новодністровськ об'єдналися в одному інфопросторі з усією Буковиною.
Не йдеться про ретрансляцію Буковинської хвилі, йдеться про спільне виробництво програм. Всі програми, ранкове, вечірнє шоу – це буде спільне виробництво радіо «На своїй хвилі» і Буковинської хвилі. Тому ми в рамках закону будемо доносити свій сигнал до жителів цього району.
Новини усієї області буде чути аж до Дністра, розповідає головна редакторка та новинарка Богдана Рихло.
Відтепер наші новини буде чутно у Дністровському районі, і жителі цього району будуть в курсі новин і подій, які відбуваються в області і загалом у Чернівцях. Раніше, коли ми навіть готували випуски новин і були повідомлення про те, що відбувається у Сокирянській або Новодністровській громадах, ми елементарно замислювалися над тим, чи будуть чути нас жителі цих громад. А тепер ми впевнені, що точно почують, адже цю проблему вирішено.
За словами Олега Сірмана, така колаборація двох радіостанцій відкриває нові горизонти і для Буковинської хвилі.
Наскільки я знаю, поки такого в області ніхто не практикував, але кожна радіостанція, беручи до уваги те, що в нас дуже конкурентне середовище, є кілька місцевих мовників, всі хочуть більше, хочуть розвиватися. І так само ми би хотіли, щоб нас чуло більше людей. І таким чином, уклавши цей меморандум, запустивши співпрацю таку, ми зможемо свій сигнал, свою програму, своїх ведучих донести до більшої кількості людей.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.